Падає тихенько сніг, застилає поличко й поріг. Осінь заховалась, та й нема. З добрим ранком, сніженьку й зима. Зима схожа на снігову королеву, холодна, але дуже красива. Її прекрасним білим нарядом зі снігу і прикрасами діамантів із льоду не можна не захоплюватися. Зима – це найхолодніша пора року, пора морозів і снігопадів, що зачаровує природу у зимовий сон, вкриваючи все довкола нескінченним білим полотном, неначе ковдрою. Першим приходить до нас місяць грудень. Ходить грудень по грудках, носить короб у руках, сам от хуги крижаніє, сніг на землю хутко сіє. В народі кажуть, грудень – ворота зими, ще його називають вітровик, мостовик, першозимник. У грудні земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддає повітрю, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, тобто розтає. Спочатку сніг падає легенький та пухнастий. Пролежавши кілька днів, він ущільнюється та стає твердим. Грудень дарує мало сонячних днів. Сонце хоч і виглядає за хмар, та не гріє, небо частіше вкриває важкими сірими хмарами. Саме вони і приносять снігопади. Стоїть непримітна похмура погода. У грудні дні самі коротші, а ночі найдовші. Іде сніг, а під сніговою ковдрою спить земля. Мороз частіше згадує про свої обов'язки. Річки та озера вкриває льодом, але лід іще тоненький, а дерева стоять голі, тільки зеленіють сосни та ялини і полум'яніють кетяги горобини. За груднем до нас поспішає січень. Ліс під інеєм дріма, по землі іде зима, входить пишна і велична крижану господу січня.
У народі кажуть, січень наступає, мороз людей обіймає. І ще січень називають сніжень, сніговик, щипун, тріскун. У січні сонце піднімається вище, бувають ясні дні, сонячні, але й морозні. Дні вже довшають, все навкруги вкрито густими снігами, земля все більше охолоджується, а вода в річках та озерах дедалі глибше промерзає. Потім до нас зима приводить місяць лютий. Це останній місяць зими. Хоч лютий, щоб на світі панувала вік зима. Та поволі сонце гріти починає крадькома. Місяць цей лютує, бо весненьку чує, з морозом бешкетує, сніговіями вітрує. В народі його ще називають крутень, зимобор. У лютому з-за хмар частіше виглядає сонце, проглядає блакитне небо. Але в лютому зима виявляє свій справжній характер. Дмуть сильні вітри, частіше злющі хуртовини, мороз пекучий, як вогонь, бо зима не хоче покидати землю, лютує, але сонце повертає на бік весни. Вже весело починають цвірінькати синички, сповіщаючи, що від зими до весни один крок ступити. Зима – це дуже гарна пора року. Вона просто зачаровує своєю красою. Виходиш на вулицю, а там все блищить срібним сяйвом. Увечері, коли сонце заходить і починає здійматися місяць, висвітлюючи сріблом все навколо, у небі одна за одною запалюються зірки. Як гарно навкруги, немов у казці.